Мої щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до студії ми запросили Аллу Студілко, голову організації громадської «Джерело надії України». І, звісно, ми поговоримо про діяльність організації, про основні проекти, над якими працює організація зараз, і про ті можливості, які надає великій кількості людей, великій кількості вінничан і не лише, і особливо зараз під час повномасштабного вторгнення, людям, які змушені були покинути свої домівки. Ми будемо говорити сьогодні з нашою гостею. Мої щирі вітання вам, пані Алло, у нашій студії.
Вітаю.
Я би хотіла для початку, щоб ми згадали і взагалі наші глядачі зрозуміли, а чим, власне, займається громадська організація «Джерело надії України». Тому що, звісно, за 20 років це шлях дуже довгий і багато позаду, але на чому сконцентровані саме зараз?
Взагалі, громадська організація «Джерело надії України» заснована у 2006 році і почалося все просто з ініціативи, коли я була присутньою на волонтерському проєкті, який був спрямований на протидію торгівлі людьми. Я дізналася про цю проблему, власне, відчула, напевно, особистий такий потяг до цієї теми, тому що в мене був період і заробітчанства, і багато було моїх друзів, які були на заробітках. І, власне,
І, напевне, багато історій, які ви чули, на жаль.
так, і багато історій було таких, які потребували допомоги людям, які вже повертались і мали неуспішний досвід заробітчанства. Тому ця організація наша була і заснована з тією метою, щоб протидіяти торгівлі людьми і допомагати тим людям, які зазнали неуспішного досвіду працевлаштування, а це пов'язано або з трудовою експлуатацією, або з сексуальною експлуатацією, або з торгівлею людьми, щоб ми могли їм допомогти реінтегруватись і повернутись до нормального, гідного життя уже тут, в Україні, на Вінниччині.
Пані Алло, ви починали свою роботу 20 років тому і розуміли, що є проблема, яка торкається українців. А наскільки актуальною є ця проблема зараз для українців і для України?
Ви знаєте, ми працюємо упродовж 20 років з цією проблемою, і вона щоразу набирає нових обертів, нової актуальності. Тому потрібно таку впроваджувати системну роботу. По-перше, протидіяти торгівлі людьми, а це постійна інформаційна кампанія, щоб люди знали, що таке правила безпечної поведінки при працевлаштуванні, при виїзді за кордон, взагалі безпечна поведінка в умовах війни, тому що зазвичай безпека у власних руках людини. І по-друге, дуже важливо, щоб ті люди, які зазнали торгівлі людьми або потрапили в цю небезпечну ситуацію і зазнали трудової експлуатації, сексуального насильства, можливо, потрапили до жебратства, відчули примус до тої праці чи до тої ситуації, яку вони не хотіли, тобто порушення гідності і прав людини, щоб ці люди знали, куди звертатись і отримали належну їм допомогу.
Звісно, що, напевне, на роботу вашої громадської організації вплинуло повномасштабне вторгнення. Звісно, це 14-й рік початок війни загалом і 22-й рік – це повномасштабне вторгнення. Як змінила війна напрямки вашої діяльності? Чи вони розширились, чи ви закцентувались на якихось одних ключових напрямках?
Якщо говорити взагалі про напрямки роботи нашої організації, то це те, що я озвучила, пріоритетні напрямки – це протидія торгівлі людьми і протидія гендерно зумовленому насильству. Це допомога постраждалим людям від цих злочинів, це розвиток економічної спроможності людей, які постраждали, і задля того, щоб вони мали достатню економічну спроможність жити нормальним життям і не потрапляти в групу ризику до потрапляння в от такі от ситуації, про які ми говоримо. Великий пласт роботи – це розбудова громадянського суспільства, це те, що ми допомагаємо новоствореним громадським організаціям, волонтерським ініціативам працювати більш професійно і переходити на такий професійний рівень громадських організацій і далі впроваджувати свою діяльність. Також це прогресивний молодіжний розвиток. І ось 4 програми, які у нас були заплановані з початку діяльності, ми їх продовжуємо виконувати і до теперішнього часу. Однак з тими подіями, а це почало ще в 2014 році, коли почалась війна, ми змінили фокус і ми додали ще один напрямок – це кризова гуманітарна допомога. Тому що ми як організація громадянського суспільства, ми реагуємо на ті виклики, які стаються в соціальному середовищі. Тому, власне, ми і тоді перейшли на такий потужний гуманітарний напрямок. Особливо це відзначилось уже в 2022 році, коли з перших днів ми надавали кризову гуманітарну допомогу. Ну і, власне, ми продовжуємо це все робити, тому що зараз ми масштабували свою діяльність і працюємо не лише по Вінницькій області, а й по Україні. Зокрема, це Сумська, Харківська, Чернігівська область, де йдуть такі прифронтові території.
Прифронтові території.
Так.
Як ви оцінюєте вплив вашої організації на життя місцевих громад? Скажімо, навіть на прикладі Вінниці, не будемо говорити зараз за інші території, інші регіони, за ці два десятиліття?
Що вам вдалося зробити і чим ви пишаєтесь особливо? Ви і ваша команда?
Звичайно, говорити про вплив – це вся та наша програмна діяльність, яку ми впроваджуємо, вона задля соціального впливу. Тому для мене зараз дуже важливо, що я можу твердо і впевнено сказати, що напрямок протидії торгівлі людьми, він дійсно дуже стійко і системно напрацьовується по Вінницькій області. Тобто щороку це постійні інформаційні кампанії, проведено, не побоюсь цього слова, більше тисяч різних інфосесій, потужних інформаційних кампаній для того, щоб попередити злочин торгівлі людьми. Кожна громада із 63, кожний навчальний заклад Вінниччини, центри зайнятості, всі знають таку організацію, як «Джерело надії України». Всі вони отримали експертні послуги для того, щоб їхні фахівці також знали, як працювати з молоддю, як працювати з безробітними, як поширювати цю інформацію, як об'єднувати наші зусилля. І саме головне, що ті люди, які зазнають злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми, вони, якщо звернуться будь-яке із цих структур, про які ми говорили, чи в територіальну громаду до ЦНАПів, чи в соціальні служби, чи в центри зайнятості, вони знають, що вони отримують, по-перше, допомогу там, а по-друге, їх обов'язково перенаправлять до нас в організацію, де ми вже надамо їм комплексну підтримку для того, щоб вони могли жити в подальшому нормальним, гідним життям.
Пані Алло, я розумію, що це дуже широкий спектр роботи, і є дуже багато цифр, звісно, є багато статистики, якою можна оперувати, тому що це все 20 років вашої діяльності, вашої роботи. Але чи є в вашій пам'яті і вашому серці ті історії, які, можливо, важливіші навіть за статистичні дані, за ті цифри, які змінили життя якоїсь конкретної родини, людини, які, можливо, допомогли піднятися із дна або ж повністю змінити, трансформувати своє життя?
<laughs> Знаєте, напевно, вся історія нашої організації – це от такий успішний кейс, коли організація створена із тих людей, які на початку були бенефіціарами, тобто вони отримували послуги із-за того, що вони потрапили в якусь кризову ситуацію, із-за того, що вони потребували допомоги і підтримки. Але потім, отримавши цю допомогу і відновивши свій ресурс, потенціал, вони доєднувались до нас в якості волонтерів, волонтерок, потім зростали. І так само от зараз я можу сказати, що більша частина нашої команди – це ті люди, які пройшли етап від того, що вони споживали послуги І потім вони почали надавати ці послуги іншим. І тут наша робота по принципу рівний рівному. Це дуже важливо, тому що ми можемо достукатись до кожної людини. І люди, коли звертаються до нас, вони бачать, що ми такі самі, просто ми вже пройшли оцей непростий шлях до свого становлення.
Ви маєте надзвичайно велику палітру тих організацій, тих людей, з якими ви співпрацюєте. І це досить таки потужні, відомі у всьому світу організації, бенефіціари, які надають немалі кошти. І, звісно, це про довіру. Репутація громадської організації досить таки висока і визнані не лише в області добре. Ви, не побоюсь цього слова, напевне, одні входите в п'ятірку, можливо, ви одні із перших за кількістю наданих послуг, за кількістю залучених коштів. Як вдається, я не про це, як вдається взагалі налагоджувати співпрацю, що допомагає отаку стійку впродовж багатьох років із вашими партнерами?
Так, це дійсно цікаве питання, тому що громадські організації, вони дійсно створюються, розвиваються, і дійсно дуже непросто упродовж такого періоду, там, як ми зараз називаємо 20 років, системно зростати, нарощувати потенціал, впроваджувати свою діяльність і планувати своє подальше життя. Тому, що важливо для громадських організацій? Це те, що і програмна діяльність, і організаційний розвиток – це як два крила громадської організації, і потрібно поєднувати ці два аспекти. Тому для того, щоб ми були привабливими для нашого суспільства, ми маємо відповідати на ті суспільні виклики, які трапляються в нашому громадянському суспільстві, да, в середовищі. А от для того, щоб ми були привабливі для донорів, це дійсно великий інституційний потенціал. Це політики, це процедури, це прозорість, це професійність, це експертність. Наразі ніхто з донорів не дає кошти просто так, або просто організації, яка заявила про себе. Зараз донори можуть прийняти на один конкурс по 600 заявок, але зараз практика зовсім інша. Спочатку організація проходить верифікацію, ми його називаємо due diligence і донори, тобто це відповідність вимогам донорів, відповідність цінностям, відповідність всім оцим аспектам, політикам, для того, щоб донор в подальшому міг працювати з організацією. І тому зараз у нас напрацьований такий пул цих політик, ми проходимо такі due diligence, як ми називаємо, і тому ми є виконавчими партнерами багатьох донорських організацій. Це велика праця, і
Це велика відповідальність, зрештою.
це велика відповідальність, дякую. І дійсно, коли перший проєкт у нас Заходив в організацію, це було 5 тисяч доларів, і це була дуже велика сума, але це було в 2006 році. То вже в 2024 році у нас річний обсяг донорських коштів, які ми використали на підтримку громадянського суспільства і на провадження наших проєктів, це майже 2 мільйона доларів. Це дуже велика відповідальність.
Ось така різниця в 20 років, такі досягнення. Тільки оці одні цифри говорять багато що про громадську організацію. Яке ваше бачення взагалі ролі громадських організацій в майбутньому розвитку України? Наскільки важливо розвивати громадянський сектор, громадський сектор?
Я завжди говорю про те, що громадський сектор – це все-таки рушійна сила різних таких інноваційних змін і всього того, що потрібно громадянському суспільству і Україні взагалі. Так як ми всі разом робимо те, що наближає нашу перемогу, перемогу України, побудові мирного суспільства. Тому я чітко усвідомлюю свою роль, роль громадського сектора як таким ефективним актором в системі відновлення, відбудови України. Ну і Україна йде до євроінтеграції, тому саме оцей шлях, він також має бути за підтримки і у тісній співпраці з громадянським суспільством. В цьому я бачу і нашу місію також.
І на завершення нашої розмови надзвичайно, напевно, цікава і корисна інформація для наших глядачів, для потенційних підприємців, бізнесменів, для тих, хто хоче почати, змінити своє життя. Серед різних проєктів на сьогодні у вас надзвичайно потужний, цікавий проєкт, пов'язаний з мікропідприємництвом. Розкажіть, чим він може бути корисний для потенційних тих, хто бажає змінити своє життя, і в чому суть цього проєкту?
Взагалі це постійно діюча наша програма, вона впроваджувалась, розпочала свою діяльність ще в 2008 році. І отже, упродовж цих років понад 2000 людей при нашій організації пройшли тренінги з розвитку мікропідприємництва і самозайнятості. Це стосується саме постраждалого населення. Це не все населення абсолютно, але це ті люди, які пройшли оцей етап кризової допомоги і перейшли в етап такої, скажімо, довгострокової вже інтеграції. Так? Це те, що покращить їхнє життя. Отже, ми постійно впроваджуємо ці проєкти, навчаємо людей бізнесу, допомагаємо їм писати і проробляти їхні бізнес-плани. Відбувається зазвичай захист, представлення цих бізнес-планів, і люди отримують грантову підтримку. Великим, дійсно таким успішним всім продуктом в цьому напрямку діяльності те, що більше тисячі людей отримали допомогу.
Успішно стартували, покращили своє життя. І даний проєкт, він у нас чим унікальний? Тим, що у нас своя методика і проведення тренінгу, це наша власна розробка.
Угу.
І ми цю розробку вже масштабували по всій Україні. І наразі у нас групи не лише з Вінницької області, а це так само і Запоріжжя, і Херсонщина, Миколаївщина, Черкащина, Чернігівщина, тобто всі області долучені до цих проєктів.
Буквально коротко про якийсь яскравий приклад, про який ви знаєте, пам'ятаєте, от реалізації себе, своєї справи за допомогою цього проєкту.
Це прекрасні приклади того, як організувався швейний цех. І це дуже круто, тому що саме пошиття одягу, можливо, реконструкція одягу пов'язана там з пошиттям дитячих костюмів. Це свято для людей. Ми от спостерігаємо, як, по-перше, розквітають ті люди, які працюють в цьому, тому що це створюється свято для малечі, для дорослих.
Угу.
І я дуже пишаюсь тим, що у нас є такі успішні приклади, коли людина приходила до нас, можливо, навіть з іншою ідеєю, але її хобі, завдячуючи нашою допомогою, експертною підтримкою, саме хобі перетворювалось в бізнес, в життя справи.
І таких прикладів, напевно, чимало є.
Так, і таких прикладів чимало, про них можна дуже багато говорити.
На завершення для тих, хто раптом, дивлячись, слухаючи нашу передачу, наше інтерв'ю, от саме зараз потерпає від насильства, має певні проблеми. Куди звертатись, як знайти допомогу у вас, у вашій організації?
Якщо людина постраждала від торгівлі людьми, або постраждала від гендерно зумовленого насильства, або постраждала від насильства, пов'язаного з війною, я дуже прошу звертатись до нас в організацію. Ми знаходимося у місті Вінниці, вулиця Стеценко, 48. Ми готові вислухати, надати свою допомогу. Також у нас працює сайт «Джерело надії України», також у нас є сторіночки в Facebook «Джерело надії України». Будь ласка, звертайтесь будь-яким контактом, а також звертайтеся в соціальні служби чи будь-яку структуру, пов'язану, чи обласний центр зайнятості, чи територіальні громади, і вас обов'язково перенаправлять до нас.
Щиро дякую, пані Алло, за ваш візит, за цікаву, швидку і дуже наповнену інформаційну розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що нашою гостею була Алла Студілко, голова організації громадської організації «Джерело надії України». І ми, звісно, говорили про роботу цієї організації, про те, На прикладі і такий підсумок розмови, як, працюючи системно і, напевно, віддаючись своїй роботі, маючи певну мету і певну ціль, досягати високих результатів. І внаслідок цієї роботи створюється потужна команда, яка має можливість допомогти тисячам і тисячам українців. Ще раз дякую вам, успіхів, ну і нашим глядачам, звісно, безпеки і бережіть себе. До зустрічі.